Як я втратив шістдесят тисяч доларів, які помилки я допустив в цьому, зараз з вами поділюся. Мене звати Артем Дишель, якщо ви не знайомі, я вже вісім років торгую на криптовалютному ринку. І зараз ви дізнаєтеся, які помилки не потрібно допускати, які висновки я зробив і що можна е, зробити такого, щоб не наступати на ці помилки, мої висновки. Взагалі, весь ітог, це дуже цікаво вам буде послухати. Це історія така, знаєте, яку цікаво навіть дітям розказувати. Я коли розповідав цю історію своїм знайомим, кажуть, блін, така класна історія, я хотів би таку історію мати для своїх дітей. А бачите, я її маю. Тому приємного перегляду. Цю історію в публіку я взагалі не розповідав ніколи. Знаю там декілька моїх знайомих. Я компанію CryptoCaps перезапускав уже два рази, і от з третього перезапуску наразі є люди, які торгують, які заробляють. І ця команда вже, з якою я працюю два роки. Я працюю не сам, я працюю з Ольгою Сергіївною, вона психолог перший в Україні для трейдерів. Я трейдер вже з восьмирічним досвідом, якщо ви не знали. І ми починали з командою і дали їй в управління по сто доларів. Відтоді через один рік у них в управлінні вже було по десять тисяч доларів. Да, там хтось скаже мало, хтось скаже багато. Зараз у них набагато більше. Відтоді я вирішив до команди додати нових людей, типу розширятися, розширяти команду і проводив співбесіди. Я провів більше, ніж тисячу сімсот співбесід і зрозумів, знаєте що? Що людей треба все одно донавчати. І висновки з цього ви зараз побачите. Коли я додав нових людей до команди, да, тобто в команді було а, п'ятеро людей, плюс я додав нових, тобто в, взагалі стало десятеро. Е, що я хочу підмітити? От зараз ви побачите табличку, бачите, ці місяця ми заробляли, ми набралися впевненості з командою. Я вирішив додати нових людей, тому що нові гроші прийшли нам в управління, я вирішив їм дати ці гроші і, типу, диверсифікуватися всередині фонду. Е, це була така м- <laughs> дзвіночок для помилки, тому що коли щось працює, ви щось змінюєте, то, скоріше всього, воно може на початку не працювати і прийдеться також його видозмінювати. Ем, так. Ми на цій динаміці заробітку з новими людьми також заробляли там другий місяць, потім ще один місяць. І е, коли настала фаза зміна ринку, тобто у нас був такий, типу, як ріст, ну, такий більше ростущий тренд, і потім тренд вже розвернувся, і ми падали. Це було там в кінці квітня, на початку літа. Така, знаєте, ситуація, коли ми відрабатували е, пози- позиції, які відпрацьовували до цього багато разів.
І коли я бачив як ризик-менеджер ситуацію, яка, ну, типу, йшла не по плану, і нові люди, які були в команді, вони не до кінця розуміли стратегію, вони не до кінця розуміли ринок, у них був якийсь свій підхід. А та команда, яка була разом зі мною, вона мене, можна сказати, підтримувала. І у нас тут був дисбаланс того, що о, був паритет, паритет того, що частина людей була за те, щоб там тримати позиції, частина людей була за те, щоб не тримати позиції. І відтоді всією командою ми перетримали позицію. От зараз ви побачите оці скріншоти, да, один, там, другий, третій, п'ятий, шостий. Це мінуса, які ми отримали. Да, і в сумі ми отримали мінус шістдесят тисяч доларів. І для команди це такий, знаєте, був такий удар серпом по яйцям, якщо так сказати, як є. І після цього команді потрібно було як мінімум два місяці для відновлення емоційного, тому що після втрати вся команда, знаєте, така отримала якусь дезорієнтацію, отримала а, дезмораль якусь, знаєте, якийсь поганий настрій того, що, ну, типу, <laughs> не все так радужно. Е, відтоді, якщо ви бачите цю гістограму, яка ростуща, і ми з того моменту, ми там тринадцять місяців плюсові, ринок падав, ринок ріс, ми все одно заробляли, ми систему вдосконалили. І ми прийшли до того, що в команду ми додаємо людей тільки після проходження нашого комплексного курсу. Чому? Тому що, щоб людина знала систему, по якій ми працюємо. І в цю систему ми допускаємо людей. Спочатку вони дивляться курс повністю, потім після перегляду курсу вони самі практикуються, добивають собі шишки. Потім ми їх формулюємо вже в команди, да, і доводимо до результату командного. У нас є на це досвід, що в мене, що в Сергіїна, і вже в команди є старші трейдери, які будуть допомагати вам іти за руку і ставати професійним трейдером. Тому така історія, да, якщо ще підсумувати, то система, яка приносила гроші кожен місяць, вона поламалася від того, що були додавлені нові люди, які не вірили в систему. І що вам можу сказати? Якщо ви знайшли якусь стратегію, знайшли якісь граалі, які дають вам гроші, рано чи пізно вони почнуть трошки барахлити, тому що ринок зміниться, волатильність поміняється, і вашу стратегію треба буде підточувати. То будьте готові просто відоізмінитися або змінити свою стратегію, свій підхід. Е, мої висновки, да, з цієї всієї ситуації, того, що е, коли ти відчуваєш себе емоційно некомфортно в ситуації, да, в якійсь позиції, ти бачиш якийсь мінус великий, і ти просто розумієш, що тут відбувається те, чого ти не планував, да? Бо тому що ми зарані з хлопцями плануємо свої ситуації, які будемо відпрацьовувати. І в моменті я бачив, що ситуація була ну прям не по тому сценарію, який я малював. І відтоді я не міг прийняти рішення закрити. Я міг закрити, коли було мінус три тисячі доларів, міг закрити, коли було мінус сім тисяч доларів, міг закрити, коли було мінус п'ятнадцять. І відтоді я вже закрив, коли було мінус шістдесят тисяч доларів. І тому що я розумів, якщо більше мінус натягну, то ну, потім буде тяжко возрождати сам депозит.
Тому в ітозі, е, да, маємо, що маємо. І от такий от висновок один із. Стосовно самої ситуації, дуже треба дивитися на кон'юнктуру самого ринку, тому що в той момент весь ринок кричав, що ми будемо рости, але по факту ми бачили падіння. Я вже такі два падіння переживав. Перший раз я не зафіксував більше двохсот тисяч доларів, другий раз, виходить, фіксанув мінус. Ну, якби не фіксанув, була б ліквідація. Подождем. Це все good. Е, і знаєте, типу, перший висновок — нефіксований профіт, другий висновок — фіксований убиток. Ну, на третій раз, знаєте, вже досвід буде своє переважати. І тут головне своїх правил притримуватись. Я думаю, що ви, якщо трейдер вже практикуючий, у вас є список правил, яких треба притримуватись. І якщо ви будете притримуватись своїх список правил, ви будете заробляти. Тому от, от такі от відео, така от чесність, от такі от скріни. Трейдери не завжди заробляють, у трейдерів є просадочні мінуси. Це на будь-яких роботах, знаєте, допущена якась помилка в бізнесі, і її треба швидко евакуювати. Тому працюйте, розвивайтесь, лайк, підписка, колокольчик, пишіть коментарі, якщо є якісь питання. Пока. Да, в самий кінець.